Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І насамперед я хочу привітати вас із Новим роком та Різдвом. Хочу побажати вам миру, насамперед миру, достатку, міцного здоров'я, здійснення усіх ваших мрій, вірних друзів і всього самого-самого найкращого. В цьому відео я хочу вам показати свої роботи, свої силяночки, точніше, як мене багато виправляють, кажуть, що має бути силянка. Так, я знаю, просто я вже звикла, що це силянка, я звикла так її назвати, і тому я вибачаюся наперед, що я так називаю. Я думаю, що ви мене розумієте, про що я розмовляю. Просто я так звикла, і вже, щоб перевчитися, мені деколи потрібно перед цим подумати, перед тим, перед тим, як сказати це слово. Тому, якщо я буду десь називати не так, ставити не так наголос, я прошу вибачення наперед. І сама перша моя прикраса – це ось така лемківська кривулька. Хто слідкує за моїм каналом, той бачив уже цю прикрасу, я вам її показувала. Робила я усі ось ці прикраси, що я вам зараз покажу, робила я на замовлення. І деякі вже я показувала себе на каналі, а деякі ще не показувала. І ось таку саму першу я вже одягнула на себе. Хочу усі прикраси показати на собі, як вони виглядають вживу на людині. І ось так. Ззаді вона, трішки вона в мене не зійшлася. Один край в мене далі, трішки вона в мене неправильно лягла, я не подивилася, але думаю, що ви мене зрозуміли, як вона виглядає. Ось так. Мені дуже подобається, це одна із моїх ем, улюблених робіт е, і масштабних робіт. Тобто ця прикраса, вона йде м, найбільша, напевно, робота, яку я виконувала коли-небудь з бісеру. Поки що. Тому що в планах, в проєкті в мене ще більше кольє, але це вже згодом. Все вам розповім. Ось така. Далі покажу наступні. Далі це ось така силянка. Дану силянку ми робили з вами разом. Я вам показувала по даному кольє, показувала майстер-клас, як робити так, щоб воно красиво заокруглювалося. Звісно, коли одягати на ем, якусь тоненьку кофтинку, воно буде виглядати трішки по-іншому. Але думаю, ви мене зрозумієте, як вона виглядає.
Ось так. Мені дуже подобаються такі прикраси, вони досить добре доповнюють вишиванку, тому що якщо гердан, то гердан, можливо, він буде закривати орнамент ось тут, тому що на вишиванках здебільшого орнамент йде ось тут посередині, і ось такі силянки невеличкі, вони чудово прикрашають, якщо особливо підібрати під колір вишиванки, вони чудово будуть доповнювати, чудово будуть прикрашати вишиваночку. Або ж замінювати ось так на самому звичайному, звичайній кофтинці будуть замінювати таку чудову прикрасу, навіть вишиванку. Ось такі. Далі усі силянки я робила по дві. Тобто лемківська кривулька у мене одна, а всі решта, які я буду вам показувати, вони в парі. Тобто їх йде дві. Дві ось таких я робила. Ось такі. Далі це ось така силянка. Вона йде уже ось тут, ось ця смужечка йде стоєчкою, тобто вона лягає по шийці, а ось ця частинка вже лягає на плечі. Також таких силянки я робила дві. Тако чудово було, правда? Такий орнамент. Також дуже красиво. Ось така оригінальна, красива прикраса. Точно така сама силянка, як і попередня, але в чорному кольорі. Також іде стоїчка і сюди такий самий орнамент. Точно вона така сама, просто я замінила чорний бісер на червоний в тій силяночці, тому що в схемі схема йде в чорному кольорі, але я робила дві силяночки в чорному кольорі і дві силяночки, силяночки робила у червоному кольорі. Ось такі. Також дуже красиві. Мені всі подобаються силяночки. <laughs> Мені подобаються усі, але не маю ні одної. Не маю ні одної, але в планах зробити. Як завжди, уже сім років роблю. Далі ось така силяночка. Вона, орнамент ось цей, він такий самий, як на попередніх силяночках. Ось ці ромбики, але ось тут ось ця частинка, вона йде не стієчкою. Тобто тут немає переходу від стієчки до нижнього орнаменту, тут все полотно суцільне. Я вам також її показувала в своїх відео. І така силяночка, її можна підняти вище, ось так. І її можна за рахунок ланцюжка подовжуючого, його можна опускати нижче, щоб повністю кольє лягало на плечі. Ось так. Також їх у мене дві.
Трішки на камеру колір псується, тому що вони насправді яскравіші. Але так як в мене штучне освітлення, вже на дворі, поки я зібралася знімати відео, стемніло, і тому знімаю при штучному освітленні. Ось такі силяночки. Далі ось така силянка. На таку силянку я також знімала майстер-клас. У мене одна була готова уже, коли замовлення робилося, і одну я ще зробила таку ж саму. На ось таку силяночку я знімала майстер-клас. Всі посилання я залишу під цим відео. На схеми, які будуть у вільному доступі, тобто які, вон, які є у мене, я вам залишу також посилання під цим відео. Тому що деякі схемки я малювала, деякі схемки у мене в блокноті частинками, так що, щоб схема така, як, як схема, щоб можна було вам дати, у мене, на жаль, немає. Тому що деякі я робила з голови, ось так, щось там домудрувала, доробила, десь там якийсь орнамент взяла з якоїсь іншої силяночки, щось трішки доробила, і ось такі прикраси у мене виходили. Жаль дуже, що псується колір при зйомці. Вже пробувала включити кільцеву лампу, але стає ще гірше, тому що освітлення дуже яскраве і колір взагалі змінюється. Але ось така краса. Дуже красиво. Такі, мені е, здається, що якщо зробити в іншому якомусь кольорі, наприклад, в червоному, е, буде дуже шикарно. Або якщо ось ці кінчики зробити таким більш насичені, не жовті, а помаранчеві, можливо, такі якісь більш насичені. Але знаєте, це, напевно, як для кого. Хто любить спокійні тона, хто любить спокійні кольори, тому може підійти і таке. Але хто любить такі яскраві прикраси, можна зробити трішки яскравіше. Мені подобається і так, і я думаю, що якби замінити кольори, також подобалося. Так, ну що ж, далі у мене вже йдуть прикраси, які я не показувала ще в себе на каналі. Ось такі я зробила дві силяночки. Вона не стієчкою, вона лягає на плечі. Ось ця частинка піднімається трішки на шийку, а ось ця частинка лягає на спинку. Можна, повторюю, за рахунок ланцюжка можна опускати її повністю на шийку. Ось так. Дана силяночка робиться двома частинками. Спочатку плететься ось ця частинка, і потім уже доплітаються ось ці торочки і ось ці хрестики. Ось так ця ось частинка плететься, потім доплітається знизу.
Ось така силяночка. Також колір чомусь змінюється, важко передати. Ось такі кольори. Ось так. Всі ось ці силяночки я вже робила, тобто раніше я їх виконувала, замовниця побачила їх у мене фото і замовила вже по моїх роботах, по моїх фото. Ну і остання пара із цього замовлення, яке я виконала. Це ось така силяночка. Я також її робила вже. І також їх зробила дві штучки. Ось таке. Дуже красиво, мені дуже подобаються кольори. Ось такі різнокольорова. Дуже красиво. В даному замовленні у мене п'ятнадцять силяночок. Дані п'ятнадцять, точніше не п'ятнадцять, чотирнадцять, тому що одна силяночка в мене вже була готова, я вам казала. чотирнадцять даних силяночок я зробила за двадцять три дні. Це для мене рекорд, тому що робота досить клопітка, тим більше, що повтори. Зазвичай повтори чомусь даються мені важче, аніж якщо робити різні кольє. Тому що, так, хтось скаже, що вже ж схему пам'ятаєш, вже легше все робити, але нудно. Просто ти вже працюєш на автоматі, і тобі нудно вже хочеться на щось інше переключитися. Але працювати було легко. Я ніколи раніше не робила стільки силянок за раз. Хотіла побачити, перевірити себе, наскільки мене вистачить, за скільки часу я зможу їх зробити. І останні силяночки, вже ось ці, і попередні, ці, що я показувала, я вже робила ось цих дві силяночки, я зробила за три дні. Це для мене такий рекорд, тому що дійсно робота складна, робота важка, багато кольорів, але я це змогла. Я собою задоволена, задоволена роботою. Це ще не усе, ще буду робити гердани до даних силяночок. Ем, але хотіла з вами поділитися саме з силяночками, тому що Це така робота, знаєте, гердани. У мене постійно гердани, замовлення на гердани. Здебільшого я працюю над герданами, а силяночки отак періодично, коли там не коли там, роблю силяночки. А тут таке замовлення цікаве, велике, є над чим попрацювати, є над чим подумати. І е, я усвідомила те, що я деякі схеми переробляла. Тобто, якщо я раніше робила так, то коли я почала робити тепер ем, силянки вже на замовлення ці, я вже зрозуміла, що там можна щось підробити, можна так щось там доробити, там щось доплести, щось не так зробити, щоб вони краще лягали на, на плечі, щоб вони краще лягали на тіло і щоб вони краще виглядали. Тому це досить хороший досвід. Напишіть мені, будь ласка, вашу думку про мої роботи. Я буду знімати ще майстер-класи, буду знімати ще відео. Буду дуже вдячна за ваші відгуки, коментарі, вподобайки, будь-яку активність на моєму каналі. Підписуйтесь, залишайтеся зі мною, буде цікаво, я обіцяю. Ну що ж, дякую усім за перегляд. До побачення!